Всім привіт, друзі! На сьогодні новий об'єкт є. Це буде у нас штукатурка в однокімнатній квартирі в житловому комплексі «Сімейний COMFORT». Зараз продемонструю вам відео краєвидів і де це знаходиться. Всім гарного дня! Житловий комплекс «Сімейний COMFORT», це на Вінницьких Хуторах. Бачимо, які у нас тут краєвиди. Це відносно нові секції здані. І ми приступаємо до оштукатурення стін однокімнатної квартири. Бачимо, така у нас квартира, блочок у нас весь сіткою перетягнеться. Тут у нас буде утеплення. Ми все поробимо, привіконні профілі, арки виведемо, підкутники, зробимо геометрію. Також часте питання, що ж там так довго ми переїжджаємо, що так багато матеріалу потрібно. Да, дивіться, у нас пластмасові кутники йдуть, алюмінієві, стальні маяки, які потім забираються, штроби заробляються. Так само бетоноконтакти, е, ґрунтовка, нормальна ґрунтовка, суміші, цементні, гіпсові, сітки. І ще багато чого в нас є е, на машині самого інструменту, яким ми працюємо. Зараз продемонструю. Ось, бачите, машину ми вигружаємо, і пів машини зайнято інструментами, шлангами, машинками, правилами. Санвузли у нас будуть цементно-піщані. Ось тут туалет. І ось така у нас є квартира. Результат покажу вам згодом.